Не маєш прав, проте фактично керуєш автомобілем. А ти знаєш, що за такі дії може настати адміністративна відповідальність у вигляді штрафу майже 41 тисячі гривень з позбавленням прав ще на від 5 до 7 років з оплатним вилученням автомобіля? Така відповідальність передбачена оцим кодексом, Кодексом України про адміністративні правопорушення, а саме частина 5 статті 126. Там зазначено, що за повторне протягом року керування транспортним засобом особою, яка не отримувала прав або позбавлена судом права керування транспортними засобами, настає така відповідальність. Моделюю ситуацію, щоб ви зрозуміли. До прикладу, умовно, Іван ніколи не отримував прав, посвідчення водія в ТСЦ МВС або МРЕО, колишня назва. І просто без прав його там батько навчив їздити, і він катається на своєму автомобілі, не маючи жодних прав, посвідчення водія. Івана зупиняє патрульна поліція. І в перший раз вони на нього виписують постанову за частиною 2 статті 126. І там по цій постанові штраф 3400 гривень. Іван думає, що ну 3400 це небагато, сплачує, нічого не оскаржує, продовжує їздити далі. Проте, якщо повторно протягом року, після того, як Івана оштрафували на 3400, його ще раз зупиняє поліція, то вже в нього буде відповідальність за частиною 5, як я зазначив. В такому випадку поліція складає протокол, протокол направляється в суд і розглядається судом. І за наслідками розгляду може бути штраф в розмірі 40 800 гривень з можливим позбавленням прав від 5 до 7 років та можливим платним вилученням автомобіля. Ви скажете, що як можна позбавити того, чого у Івана немає. І я з вами згодний, що в таких випадках може наставати тільки фінансова відповідальність у вигляді штрафу. Проте є певна судова практика і позиція судів про те, що ні, все одно, навіть якщо він не отримував, він має змогу отримати, якщо його такого права не позбавити. І позбавленням його прав ще на 5-7 років суд виключає можливість того, що цей Іван піде в ТСЦ МВС, навчиться на певну категорію і отримає посвідчення водія. Це доволі сувора відповідальність. Моя рекомендація – не потрапляти в такі ситуації, оформлювати, здавати іспити в автошколі, оформлювати права. Чи можна оскаржити протокол за частиною 5 статті 126? Так, його можна оскаржити в певних ситуаціях. Ключовими підставами для оскарження є відсутність факту керування автомобілем без посвідчення водія.